Друзі, ось тут ми накладаємо нащельник, я називаю нащельник. Навіщо він потрібен? Для того, щоб не було ось тут лишньої щілини, коли ворота ось так будуть закриті, і щоб отсюди не проглядався двір. Тому що тут між стовпчиком і воротьми завжди залишається зазор, ну, щілина така, 5-6 см. Це дуже велика щілина. Тому я беру 40-ву трубу, ставлю та закриваю цю щілину, щоб її не було, ну, щоб не було таке, що можна було пиво передавати або пляшку горілки. Це ж бред якийсь, правда? Тому ось так. Далі. Коли ви вставляєте ролики, обов'язково залишайте маленький зазор між роликом і гайкою 8 мм. Це треба робити обов'язково. І для того, щоб отак от ролик крутився. Після того, коли ставите другий ролик, також само залишаєте зазор 8 мм. І ось тут, виходить, залишаєте зазорчик десь приблизно 2 мм. Це ідеал.